Доброго дня, дорогі друзі, підписники, можливо, і майбутні підписники. Тому що я думаю, що вас це зацікавить, бо мені вже декілька років це подобається робити. Дуже смачно. І хочу поділитись з вами. Хочу вам порекомендувати напій мохіто, який робиться з дуже простих інгредієнтів. Хоча, ну, апельсин, лимон то не є з дешевих, але можна придбати його і по дешевшій ціні, та як він не потрібно його дуже такого якісного, чи навіть не якісного, а товарного вигляду. Для цього нам потрібно насамперед м'ята. У мене є двох сортів м'ята, бачите? От одна, от друга м'ята. Лимон, апельсин, цукор. Ну і основне це агрус. Агрус бажано зелений, недостиглий. Ви можете подумати, що він у мене вже червоний, він вже достиглий. Ні, це такий сорт. Банки, кришки. Кришки показувати не буду виробника, так як я не рекламою не займаюся. Водичка. І що? Будемо приступати до готування. Насамперед от беремо, чистимо агрус. Агрус потрібно чистити від хвостиків. Ну, прекрасно всі знаєте, що. Хоча і не обов'язково, я особисто не їм його мохіто, я тільки люблю сам напиток. Ну от, я першу баночку вже начистив. Зараз ми беремо плієчку таку спеціальну, я надіюсь, що у кожного вона є. І у 3-літрову банку висипаємо півлітрову банку агрусу. До нього додаємо пів лимона. Лимон можна і так кидати, але я не люблю, я хочу краще, от, ось, бачите, пів лимона. І пів апельсина.
Тепер м'яти, гілочку я беру, то можна, якщо м'ята у вас є тільки один сорт, то можна одного сорту давати. У мене так як два сорти, то я даю один. Отак. Це на 3-літрову баночку. От кидаємо. І цукру. Цукру 200 грам цукру. Хоча це не примусово 200 грам, хто який любить на смак. І це заливаємо водою. Простою, простою джерельною водою. Я краще візьму баночку, бо тому що вам буде довго це дивитись, поки я новий. Я його готую вже довгі роки. Багато сусідів у мене брали рецепт. Отак, бачите? І накриваємо його кришечкою. От я вам підніму, покажу. Бачите? От таке мохіто. Потім, коли вже ви це зробили, я буду говорити за себе. Ставлю це на стерилізацію. Простерилізувати потрібно на вогні, в воді. Коли закипить, потрібно, щоб прокипіло хвилин 5-10. І все, і закатувати спеціальним ключем і готуватись до вживання. Вживати можна як і зараз, так і зимою, хоча набагато краще зимою він більше постоїть, дасть свої смакові якості, властивості. І так що гарного вам перегляду, всього вам найкращого, смачного. От, друзі, вже у мене мохіто готове. От прошу оцінити. Смак вам передати не можу через камеру, дуже смачний. Так що рекомендую всім готувати такий напиток. Рецепт буде під відео. І всього вам найкращого, смачного вам. Тільки не забудьте, агрус має бути зелений, не достиглий, а зелений. Хто щось не зрозуміє, пишіть, відповім усім. Гарного перегляду і смачного!